Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, нагадаю тим, хто не знає. Я давно займаюся візами в Сполучені Штати, консультую, багато раз подорожував в Америку і можу багато що розказати вам корисного саме про отримання візи США. Завдяки вашим запитам і листам мені в особисті месенджери та на пошту я вирішив активувати свій YouTube канал, що роботи вистачає, але практика свідчить про те, що більшість людей краще сприймає інформацію на слух в поєднанні саме з відеокартинкою. Ще одна причина. Накопичилось дуже багато матеріалу по візам США з практики цього року. Є досить цікаві випадки, з яких можна робити цікаві висновки. Всім цим хочу поділитись, тож підписуйтесь, ваша активність мотивує випускати свіжі відео. Буду намагатись випускати відео регулярно, незважаючи на завантаженість роботою, і знову ж таки, все це завдяки вам. Сьогодні хочу поговорити на болючу тему для багатьох, а саме як отримати туристичну візу з першого разу. Спочатку домовимось про поняття. Під туристичною візою ми будемо мати на увазі візу бі один, бі два або так звану візиторську візу. Впевнений, що більшість це знає, а для тих, хто вперше, нагадаю, що ця віза дозволяє короткострокові подорожі в Сполучені Штати на термін від одного дня до шести місяців за один раз. Але з терміном перебування в Америці є багато нюансів, про які ми обов'язково поговоримо в наступному відео. Мета подорожі при цьому може бути досить різноманітною. Поїздка в гості до друзів або родичів, туристична подорож на відпочинок, лікування або роди в США, бізнес-зустрічі і або відвідини конференцій, виставок та подібних івентів. Важливо, що ця віза не дозволяє працювати в Сполучених Штатах легально. Мета вашої подорожі в США має відповідати типу візи. Якщо консульському офіцеру буде навіть здавати, що ви маєте мету не ту, що декларуєте в анкеті або на співбесіді, то вам буде відмовлено в візі без пояснення причини. Саме тому дуже важливо зрозуміти мету подорожі, ми ще поговоримо про це саме в цьому відео. Хочу наголосити, що візиторська, вона ж туристична віза, має найнижчий пріоритет серед усіх віз в Сполучені Штати. Вона набагато простіша, ніж студентська віза, віза по обміну, робоча віза або віза нареченою чи інші імміграційні візи. Процес отримання візи простий. Подали анкету, відповіли на кілька запитань на інтерв'ю і маєте візу в паспорті на десять років. При всьому цьому туристична віза має багато можливостей, про які ми також обов'язково обговоримо в окремому відео.
На перший погляд отримати візу США просто. Це підтверджує і моя статистика схвалення. Але є дуже багато нюансів. Саме через ці нюанси багато хто вважає, що отримати візу в Сполучені Штати надзвичайно складно, а іноді неможливо взагалі. Спробуємо розібратись, як зробити так, щоб отримати візу США з першої спроби, що для цього потрібно зробити, що має значення, а на що можна не зважати. Думаю, що багато хто вважає, в тому числі завдяки роликам з Ютубу, що достатньо мати офіційну роботу або просто навіть кошти на рахунку в банку і вуаля, десятирічна віза у вас в паспорті. Але, на жаль, ні. Мушу вас розчарувати, якби ж це було так, як запевняють деякі, вибачте, блогери з Ютубу. Ні, ще раз ні. Так що потрібно для схвалення візи з першої спроби, давайте розберемось. Найголовніше, що потрібно мати для отримання візи в США з першого разу, це мета подорожі. Саме на мету подорожі спочатку звертають уваги офіцери в посольстві на візовому інтерв'ю. Саме про мету подорожі буде перше питання на співбесіді. І ваше незрозуміле та коротке туризм навряд чи переконає візового офіцеру дати вам візу в Сполучені Штати. Мета подорожі має відповідати типу візи. А згадаємо, що ми подаємо на візу бе один, бе два, тож мета має бути відповідною. Туризм, зустрічі, гості і тому подібне. Мета вашої подорожі має бути зрозумілою не тільки вам, а й консульському офіцеру. Вважайте на те, що додаткових питань не буде, ви маєте відповісти на питання про мету подорожі чітко, розгорнуто, але без води і зрозуміло. Якщо їдете в гості, то так і кажіть. Їду в гості до рідної сестри, яка приїхала в США три роки тому за візою нареченої, наприклад, а ви просто хочете періодично бачитись з нею. Такої відповіді буде достатньо, щоб офіцер в посольстві зрозумів, про що йде мова. Якщо збираєтесь в туристичну подорож, то так само замість короткого та безглуздого, на мою думку, туризм, відповідь має бути приблизно така. Ми з сім'єю збираємось в круїз, який стартує у Флориді. Маршрут пролягає через Карибські острови або вздовж узбережжя. Багато подорожуємо, тож вирішили провести зимові канікули на цей раз в тропіках. Це також буде правильною відповіддю. Іноді після коректної, правильної відповіді на питання про мету подорожі інших запитань може не бути взагалі. Тож про все решта, тому що про все решта скаже ваша анкета та закордонний паспорт. Про роль закордонного паспорту я вже говорив в минулих відео, але якщо є потреба, можу записати ще більш розгорнутий матеріал. Мета подорожі має збігатися із вашим способом життя або з вашою життєвою історією. Наприклад, зараз, коли в країні триває війна, ваші родичі поїхали в Штати за програмою ю фор ю, а, і це вже є достатня причина, щоб отримати візу, бо ви хочете їх відвідувати. Або, можливо, ви багато подорожуєте, маєте для цього можливість, І хочете провести відпустку, там, наприклад, в Нью-Йорку або у Флориді. Це також достатня причина для звернення в посольство Сполучених Штатів. Ці приклади я навів для ілюстрації. Причин для звернення в посольство можуть бути різними. Я можу годинами розповідати про приклади з своєї практики, але у нас часу не так багато. І якщо коротко, то саме зрозуміла мета подорожі, яка відповідає вашому способу життя або вашій сімейній історії, є базисом для отримання візи в Сполучені Штати з першого разу. Хоча частіше за все будь-яка гарна мета має бути підкріплена або, якщо хочете, підсилена зв'язками з країною, в якій ви живете. Взагалі про зв'язки з країною спробую також записати окремий ролик, а поки що коротко, що це таке. По-перше, це робота. Так, підтверджую, що робота має значення, але не те, що багато хто називає офіційною роботою. Має значення те, чим саме ви займаєтесь і з чого отримаєте дохід. Важливо, щоб цього доходу вистачало на е, вашу мету подорожі, яку ви задекларували. Безглуздо декларувати в візовій анкеті шістсот доларів на місяць і збиратись їхати подорожувати, наприклад, національними парками Каліфорнії. Це здавалось би очевидним і зрозумілим, але бачу, що багато анкет тих, кому відмовили у візі, а там саме ця історія. При тому, що в людини є кілька джерел доходу е- і загалом є гроші, але чомусь вони чесно вказують якусь тільки їм зрозумілу цифру в графі доход. По-перше, це нечесно, коли ви маєте додатковий дохід і не вказуєте його в анкеті. По-друге, якщо у вас дійсно немає грошей, то за які кошти ви збираєтесь в США? Приблизно так само а, розмірковує офіцер в посольстві. І тут ваше чесно перетворюється в брехню, вибачте на цьому слові. Ваші відповіді на візовому інтерв'ю мають бути змістовними, але не дуже розлогими. У консульського офіцера немає часу, не буде багато часу слухати довгі розповіді про всі нюанси вашого життя. Так само, як його дратує, коли відповідь на питання коротша, ніж саме запитання. Щоб отримати візу з першого разу, ви маєте презентувати себе. Я маю на увазі не вашу хвору бабусю, а які лишаються вдома без вашої опіки, а взагалі згадувати хворих родичів як підтвердження того, що ви повернетесь, це погана ідея. Так само, як апелювати до офіцера, що в мене вдома лишаються малолітні діти. Це часто викликає протилежну реакцію і замість візи в паспорті отримаєте листочок по формі двісті чотирнадцять б. Відмова. Презентувати себе означає захищати свій кейс. Ті дані, які ви вже подали в візовій анкеті в формі Д сто шістдесят. Це коротко та змістовно відповідати на запитання офіцера, розкрити мету подорожі, підкреслити, підкреслити, вибачте, те, що характеризує вас як успішну людину в своїй країні або в країні, в якій ви зараз живете. До речі, я нічого ще не сказав про саму візову анкету форму Д сто шістдесят, а це перше джерело про вас.
Саме тому анкета – головний, головний документ в вашому візовому кейсі. Дві третини відмов, а може і більше, пов'язані насамперед із коряво складеною візовою анкетою. Іноді причини відмови може бути людський фактор, офіцер в посольстві або країна подачі. Підкреслюю, це буває, але дуже рідко. Для мінімізації обирайте правильну країну. Українцям зараз добре дають візи в Польщі, Німеччині, Швейцарії, Ірландії, та деяких інших країнах. Раніше е, хорошо давали в Румунії, але там зараз, не зараз, а давно вже немає вільних слотів для співбесіди. Другий чинник – це час співбесіди. Я е, навіть наполягаю, щоб люди записувались на співбесіду якомога раніше, тобто восьма-дев'ята ранку, ну, можливо, дев'ята тридцять, не пізніше. Щодо дня співбесіди, то краще обрати понеділок і або вівторок. Банально просто в цей час або до цього часу консульські працівники ще не встигли втомитися. Я, наприклад, проводжу від двох до п'яти консультацій на день, кожна триває від тридцяти хвилин до години, і прекрасно розумію, про що йде мова. Після всього цього, що я вам розказав, можу зробити короткі висновки. Для того, щоб не марнувати час та отримати візу в США з першої спроби, потрібно мати гарну причину для подорожі, мати джерело доходу, роботу та гроші для подорожі, правильно презентувати себе як на співбесіді, так і в візовій анкеті, і обрати правильний час та країну для візового інтерв'ю. Намагався не перевантажувати вас інформацією, але якщо щось не розкрив або пропустив, пишіть, будь ласка, в коментарях. Головне, що варто запам'ятати, те, що немає універсального рецепту отримання візи в США, який підійшов би для всіх. Кожен випадок індивідуальний і потребує індивідуального підходу. Тому, будь ласка, не копіюйте своїх успішних друзів або родичів. Те, що підходить їм, можливо, не завжди буде добрим для вас. Те, що здається вам правдою, насправді суцільно, ну, вірніше, може бути суцільною брехнею. Якщо є навіть дрібні сумніви щодо свого випадку, звертайтесь, я давно успішно консультую по візам в Штати. Ну і наприкінці можу сказати, що навіть якщо ви все зробили правильно, ймовірність відмови залишається все рівно. Але вже не сорок-п'ятдесят відсотків, як це буває завжди, за офіційною статистикою посольства США, а на моїй практиці це п'ять, максимум десять відсотків, і це нормальна ситуація.